До найвищого керівництва Головного управління розвідки звернулися інвестори новобудов Софіївської Борщагівки, серед яких переселенці та сім'ї з дітьми. Вони залишилися просто неба і цього разу вже не через війну, а лист з Міністерства оборони. В ньому йшлося про вилучення їхніх квартир і відповідно виселення тих, хто в них живе, на вулицю. У розпачі вони просять очільника ГУР Кирила Буданова розібратися у цій, без їхнього сумніву, оборудці.
Цю квартиру я придбала для себе. У мене нема більше ніякого житла. Я би хотіла, щоб мені повернули моє житло, тому що це несправедливо. Що зараз іде війна, ми допомагаємо на З С У, а у нас відбирають житло. Я би хотіла, щоб з цим розібралась прокуратура.
Дело в том, что э, я переселенец Донецкой области, и моя семья и так э, потеряла возможность вести бизнес в Донецкой области. А сейчас из-за того, что люди, занимающие госдолжности, не могут доброкачественно выполнить свою работу, разобраться, чье э, помещение или квартира кому э, м, принадлежит, накладывают аресты. О чем говорить, люди попросту боятся жить в своих квартирах, за которые они заплатили деньги.
Сам факт примусового виселення мешканців без відповідних на те документів приїхала зафіксувати поліція. В цілому йдеться про сімдесят п'ять квартир у житловому комплексі. Представники забудовника теж діями Міноборони здивовані, не розуміють легітимність самого листа, підписати якого не мали жодних відповідних повноважень.
Річ в тому, що частина цих квартир, яке було Головне розвідувальне управління на згідно чинного законодавства не відноситься до військового командування. Згідно законодавства про розвідку, головне розвідувальне управління – це державний орган, який здійснює розвідувальну діяльність. Він так, він може відчужувати майно, але власне майно, яке він набуває в процесі своєї діяльності, а не примусово відчужувати майно в інших громадян.
Вилучати майно громадян під час військового стану без відповідної на це аргументації – це загалом злочин, додають адвокати забудовника.
Затрудняюсь відповісти, навіщо Головному розвідувальному управлінню у військовий час ці квартири. Крім того, за ці квартири ще держава змушена буде заплатити великі суми коштів. Хай вони, звісно, вони оцінили їх не за ринковою ціною, але мова йде про двісті-триста мільйонів. За ці кошти можна було б придбати те майно, яке більш необхідне державі у військовий час. Джипи, могли бути дрони, ну все, військова амуніція.
Не знайшли відповідей на запитання, як відбулася перереєстрація їхнього майна без відома та згоди і у Білогородському ЦНАПі. Тут впевнено визнають, питання до цієї ситуації справді є, але усі вони не до них, а до Міноборони.
Ці перевірки є. Чому відсутність підпису в акті теж є. Це є відповідний лист від представника, чому відсутній підпис. Під час дії військового стану він як може бути, так як і може і не бути. Це вже питання відповідно до того органу, який вилучає. Вилучало Міністерство оборони.
Це наказ про вилучення. Не тільки акт прийому передачі, а й наказ про вилучення. Розумієте? Е, Чому відсутні ті чи інші підписи? Це є відповідні документи, які підтверджують, чому вони відсутні. Це питання не до нас.
Наразі забудовником ініційовані судові процеси щодо повернення квартир у власність. Ситуацію, що склалася, відслідковує П'ятий канал, який надіслав запит до керівників Міноборони України з проханням розібратися в ситуації та прокоментувати дії його чиновників.